Моя мама, як то буває в жінок, які не знайшли щастя в першому шлюбі, за другий вже трималася так міцно, що не пожаліла мене й відправила до бабусі з дідусем, лиш би її новий чоловік був з нею. Мені тоді було шість, і вона не планувала мене забирати в місто в школу. В селі є школа, не думаю, що є якась різниця, казала вона бабусі, коли та її питала, коли вона мене забере. Я не скаржилася ні на що, бо мені було в бабусі з дідусем добре, вони мене гарно одягали, і я мала все, що тодішні діти. Звичайно, мені муляло, що у всіх є мама, а у мене нема, але зате я навчилася казати, що у мене є лялька в рожевому платі, а хто ще такою може похвалитися. Йшли роки. Мати моя мала другу дитину і жила. Я не знаю, як вона жила, але до нас в село вона не приїздила, хіба на якісь великі свята або загрузити машину доверху сільським провіантом. Тоді я мала поступати, і ми тільки сперечалися куди, бо в місто до матері я не планувала, а схилялася до думки, що поїду в райцентр і там буду жити. В гуртожитку. Так і сталося, але далі сталося те, що я там свою долю і знайшла. Ми готувалися до весілля, як тут мати на порозі стала, і давай в бабусі і дідуся вимагати гроші.